Чи віриш ти в маркетинг без бюджетів?
Так, це дуже погана історія.
От дивись, от у Іри вийшло взагалі без копійки все нормально зробити. І ти мені, будь ласка.
Ні, такого не може бути.
Існували ж університети без маркетингу?
І будуть, так, так.
Будуть ще існувати.
Це ще той досвід, як писати фінансовий план за допомогою там таро та натальної карти. Я така думаю, ну це, звичайно, добре, але ще треба грошові потоки зрозуміти, як вони працюють.
Сидить жінка з картами, з свічками і думає, а, оце маркетинг, так?
Окрема біль – це коли за два дні питають, так, чому не спрацювала реклама.
Що робить маркетолог, коли за нього е, працює ціла команда?
А, ці студенти, вони ледачі, там щось не так. У мене рубрика «Депресія», я просто їм і сплю.
А найближчим часом буде розчарування у відповідних професіях.
Може, зробимо якийсь невеличкий розкид.
У всьому винний маркетолог.
Третього не дано.